Добрий день, шановні аграрії. Добрався до поля, на полі корка. Значить, що тут було? Тут було глибоке рихлення, і до цього була просто, скажімо так, пар. Сидеральний пар з амброзії. Так вийшло, трохи її впустили. Поки ми розмовляли, поки вирішили, що це землю буду я обробляти, ми дисканули, але вже амброзія койде навіть дала насіння. Тут, скажімо так, вигуляне поле, проведена дисковка і проведене глибоке рихлення. Трохи, значить, ділюсь помилками. Треба було, мабуть, ще одна дисковка. От. Ну, як є. Або на тиждень раніше. Що мене смущає сьогодні, на сьогодні? Це отака корка, блін. І що тут сухо. О, тут ще мокро, а далі, якщо копати, то не так і глибоко. Тобто десь сантиметрів на 25 є волога, далі її нема. Ну, так воно десь не дуже давало робити глибоке рихлення, воно у нас не дуже здорове. Глибина десь, хотілося на 45, получилось десь 30-35. Я думаю, що гарно, що це було глибоке рихлення, а не оранка. Це краще. По-перше, якраз по сухому ґрунтові глибоке рихлення класно робиться, а не коли воно вологе. Тобто получилось такі, скажімо, борозди, де воно упало. Ну, зараз вже все вирівнялось. І дивимося, що робити. Не починати ли нам їздити боронами, згрібати те, що осталось. Ну і так подивитися, як і що виглядає. Це такий кусок. Земля після зими трохи, незважаючи ні на що, прибилась. Груди розрівнялись. Койде були такі дебелі грудки. На сьогодні вирівнялись вони. Єдине, що мене бентежить, це кучі. Зараз буду дивитися на кучі, які понагортали. Дякую за увагу.